Чи будуть ще просування в Донецькій області?
А тут, знаєте, ми питаємо про... В нас цікаво виходить за розкладом. Зараз будуть намагатися за рахунок ескалації в одному напрямку максимально просунутися в іншому. І за розкладом випадає так, що є ймовірність така, але все випадає в форматі двійки жезлів. Тобто, коли ми обираємо між чимось чи чимось. Тобто не буде такого, що вони будуть просуватися з усіх боків однаково і так далі. Робиться акцент на те, щоб змінити вектор уваги Збройних сил, змінити вектор уваги України на конкретний населений пункт і здвинути лінію, я не знаю, оборони, лінію накопичення ресурсів, лінію особового складу на якийсь конкретний вектор. В нас випадає карта підступності, тобто момент того, що ворог, оцінюючи ситуацію, робить все можливе, щоб, більш того, все можливе не тільки в форматі ресурсу, але й в форматі маніпуляції інформацією для того, щоб розсіяти нашу увагу і зробити якесь колосальне просування вперед за рахунок роздрібленості в форматі гарячих точок, скажімо так. Але стосовно контексту, чи буде спостерігатися якесь просування вперед, ну, на жаль, у нас випадає карта Колесниця. Колесниця каже, що така ймовірність і така небезпека існує.
Наскільки добре приховані заводи в Україні, на яких виготовляють зброю, чи є там зрадники?
Ой, тут питання не зрадників на заводі, тут питання тих людей, котрі знаходяться поруч, і особливості нашої ментальності в форматі пліток, в форматі якихось домислень, і в форматі того, що за рахунок цих домислень та пліток в нас не можна сказати, що досить безпечне середовище та ситуація. Більше того, в нас випадає карта вежі, але карта вежі з дурним. Треба фільтрувати ту інформацію, котру ти ділишся з начебто з ліберальною родичкою з Рязанщини чи з якогось населеного пункту на території РФ.
За розкладом випадає так, що можуть бути ситуації, коли щось може кудись потрапити, але це буде не завод, а просто за рахунок пліток, міркувань, що, ну, скоріш за все, там щось робиться, щось вивозиться, і можуть бути негативні наслідки. Другий момент. Завод, можливо, і причудово, прекрасно там прихований і скритий від сторонніх очей. Але в нас випадає колесниця і випадає моменти випробувань і перевернутих жезлів, тобто якісь палиці в колеса в форматі логістичних питань. І тут зазвичай ми стикаємося з ситуацією, що можемо приховати місце, де все робиться, а логістичні ці шляхи, вони будуть залишатися відкритими. І тут комплексне питання: не просто приховати завод, а приховано якось зробити ці процеси перевезення і доставки логістичні центри також врахувати. Тобто це буде пропрацьовуватися далі. І ризики, вони дуже великі насправді.
Коли ми побачимо покращення на фронті?
Можна таке питати в контексті, знову ж таки, попередніх розкладів і знаковості травня місяця на цей період. Травень місяць чітко покаже вектор, в якому ми будемо рухатися наступні 3-4 місяці. Формат. Ну, на кінець травня в нас випадає, я не скажу, що це стабілізація якась, але формат якогось тайм-ауту, коли можна трошки видихнути і не буде. Травень взагалі в нас дуже насичений на події, на ситуації. І як він розпочався з такою певною інформаційною потужною бомбою, тобто там, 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 все і одразу. В принципі, ця лінія, вона і залишиться практично до кінця, з невеликими передишками, невеликими тайм-аутами, залишиться до кінця місяця. Але в контексті зламного, переламного моменту травень, початок літнього періоду, початок червня, Показує, що після досить насичених подій, ситуацій, котрі будуть стосуватися не тільки там Харківської області, а й інших областей та практично всієї лінії фронту, буде певний тайм-аут, після котрого в нас є всі шанси не тільки втримати позиції, стабілізувати фронт, але й навіть в деяких напрямах перехопити ініціативу.
Навіщо Британії сторічне партнерство з Україною?
Тут питання в тому, що є формат того, що британські партнери бачать перспективу в форматі співпраці з Україною. Британські партнери бачать ситуації, ну давайте чесно кажучи, зиску та користі від цієї співпраці. Це не формат того, щоб дати нам просто там якийсь дріб'язок для того, щоб ми якось пережили цю ситуацію, а формат того, що є в нас карта праці в розкладі, є в нас карта колесниці, є двійка кубків і карта жнив. Двійка кубків – це карта союзу, карта жнив – це момент пожинання плодів і взаємовигідні умови, ситуації, котрі будуть позитивним чином впливати не тільки на Україну, український простір, але й на Британію. І вони зацікавлені в тому, щоб ця співпраця була довготривалою. Ви розумієте, потенціал, якщо брати історичну складову Британії, вона все ж таки колоніальна держава, і вона бачила перспективу в багатьох країнах світу. І більше того, є ряд прикладів, коли ці колонії стали досить заможними, досить впливовими державами світу. Колоніальні амбіції у Британії залишилися попри все. І формат того, що я не думаю, що справа в тому, що вони там хочуть захватити нас, але взяти в нас формат партнерства як країни, котра у разі чого зможе і підтримати, і захистити, і зробити таку певну алаверди в лиху годину, такі ситуації в розкладі відіграються.
Чому Зеленський зник з бази розшуку у РФ?
У нас перша карта, карта дурня. Там з самого початку, тобто момент того, що Росію розумом не зрозуміти. Формат карти дурня – це момент того, що в нас є ситуація, котра нас якимось чином там непокоїла і нам не подобалася, і ми зробили цей вкид, інфоповід в форматі того, що просто вектор уваги людей, оточення, пересічних росіян звернув на це увагу. Тобто не було якоїсь ґрунтовної цілі чи завдання в цьому розшуку. Як прийшло, так і пішло. Карта дурня.
Чому депутати «Слуги народу» у повному складі залишили залу під час голосування за звання почесного громадянина Києва для Залужного та Ліни Костенко?
Знаєте, воно за розкладом випадає така ситуація, коли не тільки там показати якесь фе своє, свою позицію, нудне, дурне, нецікаве, ну, навряд чи Залужний чи Костенко дасть відкат за звання почетного громадянина Києва. Що їм там робити, якщо немає відкату, якщо не можна якусь денежку приклеїти до руки, до кармана? Це взагалі, знаєте, для мене не тут я зазвичай спираюсь на розклади, але формат таких питань 24/7 ви повинні сидіти в Раді, в Київраді, в Верховній Раді і не виходити, навіть носа свого не показувати. А ми бачимо, як вони розбираються в ресторанах з журналістами або з тими, хто сказав в форматі свободи слова, що він гімно. Ми бачимо, що як вони там поліціянтів намагаються якось ставити на місце, кол-центри, ще якась, ще якась, ще якась фігня. Скоріше б, все ж таки реформа судова закінчилася позитивним чином, і ці судді почали виконувати свої обов'язки в повному обсязі. І виходили вони, не виходили, навіть якщо у вас є якісь претензії до Залужного, у вас є робочий час, і ви повинні виконувати свою роботу. Є там відкати чи немає, це вже інша справа. За розкладом випадає так, що в нас карта, знаєте, такого нудельманства, тобто немає бажання нічого робити, немає бажання нічого реалізовувати, і якісь Необґрунтовані амбіції, скажімо так.